Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, чим відзначиться для вас наступний тиждень, що покаже нам кавова гуща. Смачної кави всім, хто п'є разом зі мною. Ну і взагалі всього смачного, що зараз п'єте їсте. І давайте дивитись. Так. У когось намічається зустріч, але це е, більш так, знаєте, ви кудись їдете. Ви там будете спілкуватись, для когось навіть там, де ви будете, от багато людей повз вас буде проходити, і у вас буде з усіма так потроху спілкування. Для когось це більш у бік роботи, ну, якісь зустрічі по роботі, і вони важливі для вас, і вони такі, що, знаєте, вам легко це. Воно не виглядає як щось таке дуже складне, а це так, просто спілкування, просто от, ну, якось не буде сумно, так скажу. По перспективах тижня, от одразу скажу, що з якимись питаннями буде до вас звертатись чоловік, і не один раз. Ну, от на протязі тижня може бути таких, зараз, ну, як два рази точно, а може і більше для когось. І це, знаєте, коли, чому він так буде звертатись? Це як для уточнень. У нього нібито і є відповіді, ну, щось він там собі має якусь відповідь, але, ну, знаєте, як вагається. І от поспілку, знає, що поспілкувавшись з вами, вагання в нього проходять зазвичай. Він вже більш впевнений. От заради цієї своєї впевненості він і буде до вас звертатись. До когось гроші в дім приходять. Але дивіться як, ви ну от нібито знаєте, яка сума вами зароблена, а от прийде вона пізніше, може навіть не на цьому тижні, а там через тиждень. Тобто, як знаєте, які нарахування для вас є, але вони не одразу вам потрапляють до рук. Ось так. Так, ще для когось. Будьте уважні, бо є Є у вашому оточенні чоловік, який точить на вас образу, не відпускає цю образу. І спілкуючись з вами, людина вам нічого не каже, а от е, собі в розумі тримає і в пам'яті тримає. Е, це за щось особисте. Хоча, може, для когось це справи торкаються грошей, може, разом заробляєте, але от тут щось особисте, знаєте, от не, не таке воно мені не виглядає, як, наприклад, ну, якась робоча тема, там щось ви не дійшли згоди. А от як його особисто образили, і, ну, як його почуття а, були ображені. Так воно виглядає. І не викидає це з пам'яті. Ви, може, вже і не згадаєте, що там щось таке було, якась там, наприклад, розмова була, і ви там щось могли людині чи відмовити, чи взагалі щось там різко сказати, чи якось інакше. А от цей чоловік, він ходить і кожного разу, як вас бачить, воно в нього там як голкою його колить. Злопам'ятна людина. Далі. Угу. А тут хтось нахваляє вас, як хизується е, спілкуванням з вами. Угу. Бачу, що чоловікові розповідає про вас. Я просто не можу, от знаєте, як повертаю філіжанку. З одного боку мені, як жінка чоловікові про вас розповідає, а з іншого боку трошки повертаю філіжанку, то чоловік хизується вами. Ну, тут, тут, тут багато гарного про вас каже. Що ви дивовижна людина, що ви і розумна людина, і симпатична людина, і спілкуватись з вами приємно. І тут, тут просто з якого боку на вас не подивись, ну лялечка. Ну так. А той слухає і думає, ти що, закохався, чи що? <laughs> Така симпатична картинка пішла. Так, ну давайте у бік роботи тягне, потім подивимось особисте життя. Так, по роботі будете свідком якоїсь такої гучної сварки, коли жінка на чоловіка кричить, просто аж хрипіти буде потім. Незадоволена, щось йому виказує, а йому байдуже. Він її слухає і, знаєте, як енергію з неї їсть в той момент, як вона її виплескує на нього.
Угу. Так, хтось тут з телефоном, або то рація якась, знаєте, як охоронець якийсь. І, знаєте, буде свою важливість підкреслювати. От ходити повз вас, ви там десь працюєте, сидите або стоїте, а він ходить, ходить повз вас, і кожного разу, знаєте, він такий, ну, він дуже поважна людина, він дуже такий зосереджений на роботі. Він всім потрібен, йому всі там щось його смикають, ну, весь час йому щось кажуть. І йому так подобається, що він такий, знаєте, ну, помітний. І важливо, щоб ви помічаєте, що він, ну, найважливіша людина у вас на роботі, чи ні. Хочеться подобатись вам. Ви не дуже помічаєте, як я бачу. Ви взагалі якось так відсторонюєтесь від цієї людини, ви так працюєте і все. Так, до когось з жінок вклоняється чоловік. І це, знаєте, як він як повернеться, от щось зроблено, він собі пішов, а потім десь там ходив-ходив і думає, я ж не завдячив. І він повертається, щоб просто от сказати вам дякую, що ви дійсно щось таке зробили важливе для нього. Так, здебільшого жінкам показано, щоб ви встановлювали свою енергію, тут як знесилення показано. Ну, чоловікам воно теж показане, але щось тут жінки як, ну, скажу так, що чоловіки тут, вони як відчувають себе погано, то вони встановлюють свою енергію швидше, ніж жінки. От для жінок тут просто попередження, що не нехтуйте відпочинком. Гарна, світла, приємна новина показана, хоча вона і торкається теж з втрати енергії. Ну, побачимо, почуємо, як то кажуть. Далі, ось тут показана ситуація, щоб як новина про накопичення чогось. Будуть як, ну, страхів наганяти.
І це показано як інформаційна така війна, що людоньки буде так погано, так погано, що аж, аж край як буде погано. Будьте уважні до того, що інформаційна війна, вона не менш така потужна, ніж така от, коли все гримить і взривається. Тож будьте уважні, бережіть свої нерви. Якщо вам дійсно буде так спокійніше, то там щось собі накопичуйте потроху, але розумійте, що розхитують нервову систему. Так, далі відрядження для когось тут намічається. Показано, що буде, ну, питання як ребром стояти, їхати, не їхати у відрядження і кого відправляти. Так, далі показаний мені засмучений чоловік. У нього як наростають, ну, проблеми, да? Валиться на нього робота, у нього нема можливості її вчасно відпрацьовувати. Тут так показано, що людині вже помічник потрібен. Щоб він би більше б заробляв, якби в нього була така можливість от все встигати швидше. Так, ось тут показана угу. Літера Г, Т, і показана людина, яка хитрістю буде завершувати щось. А літера Д ще сюди відноситься, літера З. Знаєте, коли без хитрощів, тут взагалі не, ну, не владнати цю ситуацію. От тут той випадок, коли хитрість просто потрібна як, ну, як важель, щоб завершити, щоб зробити взагалі можливим якусь там ситуацію. Угу. Далі давайте дивитись. Угу. Сім'я, рідні, близькі. Мені такий замислився чоловік, такий, знаєте, ну, сорок п'ятдесят років. Отак він Він як розглядає вчинок іншого чоловіка або слова іншого чоловіка. Знаєте, коли щось він собі тут не може вирішити стосовно якоїсь людини зі свого оточення. Як реагувати, як відноситись. От, знаєте, є в нього питання, так що ну, щось момент довіри. Чи довіряти, чи не треба. Для когось все ж таки знов про чоловіка гарні новини стосовно здоров'я, але знов момент довіри чи недовіри. Коли от, як тут, от те, як людина себе відчуває, йому здається, що це щось просто незворотнє, що це все капець. А як йому, ну от хтось тут йому каже і каже, що це все легко виправити. І от у нього момент недовіри до того, що а дійсно, а чи дійсно легко, а чи дійсно можна виправити. Ну, хоча б спробуй. Так, ось тут, ну, тут прибирання, тут щось вичищає людина, викидає багато чого. Ну, тут, знаєте, тиждень як розподілу. Це мені треба, це взагалі не треба, чого воно в мене лежить. От знаєте, коли людина перебирає якісь завали, щось, що можна було б давно вже позбутися, але от весь час відкладалось. Ну, от, ну, то бажання нема, то часу нема. Тут вже людина добереться до цих якихось там завалів. Що стосовно сім'я, рідні, близькі, зміни показані, вони більш на покращення і на стабілізацію показані. Знаєте, складні, ну, не те, що там легко щось, але що мені подобається ще, що це зміни не тільки якісь фізичні, а вони в голові ще зміни. Коли людина міняє своє ставлення до якихось, ну, моментів, які раніше от просто по-інакшому сприймались.
Перегляду цінностей. Отак, тиждень перегляду цінностей. От знаєте, коли хтось е, речі от бере до рук і цінна чи не цінна річ вирішує, а хтось в роздумах е, наводить порядок. Такий цікавий тиждень. І ще веселе, веселе спілкування, чоловік та жінка. Тут взагалі жінка дуже приємна, дуже така легка до спілкування. Знаєте, людина, яка більш зосереджена на, на все приємне. От вона посміхається, вона пошуткувати вміє, і вона легко ставиться до, ну, взагалі, от до якихось матеріальних речей в своєму житті. І до неї два залицяльника. <laughs> Такі, такі, які знають один про одного. І, ну, такі, знаєте, тут взагалі компанія така, що це не молоді, це, ну, такі вже люди, ну, скажімо, там сорок плюс. І показано, що вона собі вже визначить, от, або вона вже собі визначила, хто їй подобається, або це буде той тиждень, коли вона зрозуміє, хто їй більше подобається, до кого вона буде більш прихильною і кому вона зелене світло дає. Угу. Тут є літери А, С, М. Зараз. Літера Л, літера С, І і все. І дивіться, як ще сказано тут, що вона вже не оцінює е, чоловіків е, за зовнішністю. Їй важливі е, внутрішні якості людини. Вона це розглядає. Тут вже жінка, ну, доросла, вона собі розуміє, що зовнішність її можна там виправляти, як хочеш. А от те, що внутрішньо в людини закладене, це, це те, з чим далі спілкуватись. Така, знаєте, от вона весела, легка у спілкуванні, але вона глибоко думає. Вона така, що нелегковажна, отак показане.
Так. Тут така перемога намічається у жінки. Це, знаєте, тиждень, коли закладає якісь там перші, ну, дії до цієї перемоги. Щось робить підказане іншою людиною. Це, знаєте, наприклад, у неї було, ну, щось там в роздумах вже було, вже якісь там натяки вона собі робила. А тут ще й інша людина їй озвучує, нібито її думки, але доповнюючи їх. І те, що вона буде робити, це вдачу їй принесе. Угу. Так, і ось тут дві людини показані, між ними є близьке спілкування, але дивіться як. Тут ще є і третя пані. І це коли чоловік та жінка, і є пані, на яку заглядається чоловік. Мені не показано, що між ними щось є, а показано, що він як бачить її, він як замирає. І жінка вже помічає, що йому подобається ця пані. Питання вже є таке, що, а що це ти? І вона, знаєте, вона починає його висміювати, що ну ти, ти видумав, ну, ти вирішив, що така на тебе зверне увагу. І от вона починає його так, знаєте, дратувати, що, що ти там собі придумав. Не показано, що це ситуація, от, знаєте, правильна в цьому випадку, бо е, показано, що він то дратується, але ще дужче йому хочеться сподобатись цій жінці. Тож будьте уважні, як там хто впізнає свою ситуацію, бо пам'ятаємо, що це ж загальна філіжанка, то думайте, як вам вчинити, бо ну, почули, да, підказочку. Так. Так, ну новини, тут багато про новини. Не всі новини будуть подобатись, а особливо, знаєте, от показано так, що Є у вашому оточенні чоловік, який от він може з вами говорити, ну там про певні якісь теми, він весь час їх піднімає. Не ви починаєте ті розмови, а він до вас чи приходить, чи телефонує до вас і починає з вами спілкування. То вам просто вже не подобається взагалі, от просто, що він знов починає про це балакати. От знаєте, коли хай би він мовчав би на цю тему, це чого завгодно може торкатись для вас, але вам просто не подобається з ним спілкуватись. От, що давай про щось інше, а от цю тему облиш. Так, багато такого, що якісь як побачення, цілунки, обійми, отакі, отакі я теж бачу тут. Ну і радощі від цих побачень теж бачу, звісно ж. Показано для когось з вас, що побачення відбувається, але щось чоловік тут якийсь такий, він як засмучений, весь в своїх думках. Він після спілкування з іншим чоловіком такий. Щось йому тут, знаєте, як ну, поспілкувалися, йому не сподобався, не сподобалась та розмова. І він такий, він не хоче говорити, бо це ж знов про це думати і думати. Жінка тут перелякана, бо вона не розуміє, що сталося. Йому треба, він там внутрішньо, він не просто засмучений, а він, знаєте, як не зрозумів ще, як ставитись до цієї розмови. Тому і не готовий поки що вголос розмовляти про це, але потім він там буде вже якось говорити. Так, ну тут відьма на метлі летить. Дівчата, вітаю. Щось питаннячко якесь будете вирішувати, в таке світле, легке будете вилітати. І е, хотів би вам там щось, якийсь чоловік завадити, але ж перелетаєте його просто через голову. Він вам не зможе завадити. Взагалі-то хотів би з вами позмагатись в якійсь ситуації, але ні. Ви вище літаєте, ніж він там може і вміє. Заздрість до вас, до ваших вмінь, до вашого дару. Заздрість є. Ну, то таке вже. Ой, тут виціловує руку такий поважний пан і такій симпатичній пані.
Щось її питатись буде, щось йому треба від неї, не просто так виціловує. Для когось це по роботі ситуація. А взагалі-то мені що подобається тиждень, коли ви як сил набуваєте. Ви так, знаєте, трошки впевненіше себе будете почувати от на протязі тижня те, що у вас буде виходити, те, що ви там собі плануєте і так поступово робите, буде надавати вам сил. Так, приємно. І ще якусь перемогу мені малюють. двадцять друге число. Це щось робиться заради цієї перемоги. Хай, хай воно так і буде. Все, на цьому, от на цій приємній новині і хочеться закрити філіжаночку. Всім вам дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і людей гарних поряд з вами, і безпеки вам. Бережіть себе і свою родину. Побачимось в наступних відео і щира всім дяка за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші перегляди і за ваші підписки, і за ваші донати. Щиро вам дякую. Всім пока.